Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Христос воскрес, шановні радіослухачі, вітаємо на хвилях Радіо Марія. Перед мікрофоном ведучий програми Олександр. І сьогодні гостем нашого прямого ефіру є директор дієцезіального душпастирства молоді в Кам'янець-Подільській дієцезії отець Микола Бистрицький. Христос воскрес, отче.
Воістину воскрес. Вітаю вас.
Так, ну що ж, сьогодні з вами будемо говорити про ювілей 2025 і взагалі з самого початку давайте розкриємо цю тему для того, щоб більше слухачів зрозуміло, про що йде мова, і, зокрема, про значення ювілею та паломницьку поїздку молоді на святкування ювілейного року в Римі. Ось, отже, що таке ювілейний рік у католицькій церкві?
Ну, насамперед, ювілейний рік – це особливий час в традиції католицької церкві. Він означає період такого духовного відновлення, покути, милосердя. Ну, це дуже довгий історичний, те, що дуже довго історично він формувався і сягає своєю історією глибокої давнини, має коріння в біблійній традиції.
Угу.
От, спочатку ювілей святкували кожні 50 років згідно з єврейським законом. От, але в християнську епоху ця традиція набрала нового значення. Ось, і на даний момент <clears throat> ми святкуємо кожні 25 років такий собі ювілей.
Угу.
Ювілейний рік. От, цікаво, що перший ювілейний рік був оголошений ще в 1300 році, це був папа Боніфацій. Боніфацій, якщо не помиляюся, восьмий. Ось, і після чого періодичність змінювалася там 100 років, 50, 33. Ну і врешті, як сказав, від 1475 року папа Павло II от, якби установив, що ювілейний рік це відзначається кожні 25 років. Ось.
Угу.
Чому це важливо? Ну, передусім, того, що це можливість для католиків отримати повний відпуст. От, також шанс глибше пережити свою віру через покаяння, милосердя, молитву. Ось, ну і врешті-решт це нагадування про Божу любов та прощення, от, яке залишається незмінним у всі часи.
Угу. Угу. І про, знаєте, що я згадав, якось Моніторив YouTube і в інтернеті, і побачив такі якісь заголовки цікаві, там Папа Франциск відкриває двері, і просто містичні значення даються цьому жесту. І люди пишуть просто не знаючи причини, наслідки, факти, що це значить, чому це. Дають якісь містичні сенси, які абсолютно різняться і до істини, до правди не мають ніякого ставлення. Отже, із ювілейним роком, що святкується в Римо-католицькій церкві що 25 років, пов'язаний і цей такий момент, коли Папа Франциск відкрив святі двері Базиліки Святого Петра. Розкажіть про це, будь ласка. Що це?
Так, святі двері – це, слухайте, це не просто такий собі вхід в храм. Це дуже потужний символ. От він є, звісно, головною ознакою ювілею, адже саме їхнє відкриття.
Угу.
От, папою офіційно розпочинає цей святий рік. Ось, цікаво, що святі двері спочатку відкривалися тільки в Латеранській базиліці, це катедральний собор, грубо кажучи, папи Франциска, не тільки Франциска, кожного папи.
Угу.
Ось, але пізніше для того, щоб більша кількість паломників могли через них пройти, то ці двері також були також відкривалися і в інших базиліках Риму. Духовне значення святого порогу цих святих дверей, насправді, я переконаний, що більшість наших слухачів чули неодноразово цей уривок. Ось, але коли паломник перетинає поріг святих дверей, він повинен повторювати слова Христа з Євангелія від Йоанна, з 10 розділу, це 9 вірш. «Я є двері, хто війде через мене, той спасеться».
Угу.
Ось це головний, фундаментальний, підставовий знак цих дверей. Звісно, можна прив'язувати до цього дуже багато містики, тому що це спасіння, воно пов'язане з наверненням, з переміною життя, з переосмисленням і так далі, і так далі. А до цього ми вже як люди можемо приплітати дуже і дуже багато своїх якихось там здогадок, робити якісь свої фурори, там, свої якісь там сенсації і тому подібне.
Так. Здавалося, що в час епоху інтернету і вільного доступу до інформації, коли можна було просто поставити запитання і дізнатися більше, що ж значить ці святі двері, чому Папа Франциск відкриває, яке значення, що пов'язано з біблійним сенсом величезним. Просто багато хто і далі продовжує жити уявами і такими ілюзіями, можливо сказати, вигадками. Проте, як бачимо, багато ще праці для духовної християнської просвіти. Отже, давайте про паломницьку поїздку молоді на святкування ювілейного року в Римі. Чому ця подія стала такою важливою для молоді і для України, зокрема?
Ну, першим ділом для мене це, чому це важлива взагалі, якби, ця поїздка, бо на моїй пам'яті це перша. От, в 2000 році я не пам'ятаю якоїсь активної пропаганди, щоб брати участь у цих подіях.
Угу.
Ось, тому якби це якби вже таке цікаве і важливе завдання.
Так.
Чому також це важливо, ну, сьогодні особливо для нашої молоді? Ну, чесно, я собі намагаюся дати на це відповідь на це питання неодноразово, і кожного разу вона якась інша. Часом буває, що основною якоюсь причиною виїзду на цю подію являється просто присутність української молоді, яка свідчить про те, що в нас є віра в Україні, так, що це не тільки країна, де постійно воюють, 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 що справді, ну, дуже великий подвиг, але скажу чесно, що за кордоном, коли зустрічаюся з людьми, то часто чую такі фрази про те, що Україна сама хоче воювати, що це їй подобається і так далі.
Угу. Угу.
Тобто створюється
Російські наративи. Угу.
таке враження, що ми якісь, ну, це хобі, от вийшли зранку, повоювали, на обід зійшлись, перекусили, ну що, йдемо далі, повоюємо, ну пішли. Ось, і що наша країна – це просто якийсь от такий осередок війни, що по-справжньому, ну, в певній мірі так є, ну, бо кожен, якби, свідомий мав би брати в цьому участь. Але при цьому всьому на світовій арені, а ювілейний рік – це, ну, рік, який збирає дуже багато людей в Римі, так? От, готуючись до цього виїзду і готуючи програму, там ми намагаємося передусім запросити людей взяти участь у спільній молитві з українською молоддю. Ось, це якби одна причина. Інша причина – це теж коли я, наприклад, як душпастор зустрічаюся з молодими людьми і старшими. От коли балакаємо з ними про різні речі, то, ну, на превеликий жаль, треба ствердити, що часом цей рівень віри, ну, він настільки примітивний і, ну, здається, що будь-який вітер його просто здує і більше ніхто навіть не згадає про то.
Угу.
От. І це також велике, велике випробування, велика біда. А ось такий виїзд, участь у такій події, переосмислення взагалі своєї віри біля, грубо кажучи, джерел, бо Рим, саме тому Рим і вибраний для цього місця святкування ювілею і цих дверей, тому що це місце, звідки починається історія нашої церкви.
Угу.
Так? От, і тому ці відповіді їх насправді дуже багато, але кожна з них підкреслює, що це справді важлива, важлива подія. Єдине тільки, що ось зупиняє, якби так, Це думка, чи ось такий виїзд є на часі.
Угу.
От і все більше і більше якось даю собі відповідь на то питання, ну, на це питання відповідь таку, що так, це справді на часі, і навіть трошки запізно, треба було займатися цим набагато раніше, щоб все більше і більше людей досвідчувало якби єдність із Вселенською церквою, от розуміли, що вони не самі.
Угу. Угу. Угу.
Ось вчора буквально на вулиці я привітався з парафіянами, Христос воскрес, і хтось до мене причепився, якийсь чоловік, що типу, що він воскрес 3 дня назад, що я говорю і так далі.
Угу.
Ось, що зрештою, ну, складно пояснити, може людина має якусь таку історію, яка, ну, збила її з ніг, але, ну, типу, це можна було би якось підтримати, якби в свій час.
Безбожник. Угу.
От, був хтось, хто, ну, зробив пошук от, християнства, пошук Божої правди чимось, що є просто чимось нормальним посеред наших людей.
Угу.
Ось, і вірю, що участь у такій події може посприяти нашій молоді і взагалі суспільству в Україні для того, щоб пережити якби такий зовнішній знак, ось це розуміння. А крім того, то також це пов'язано з величезними духовними плодами. От, передусім з відпустами, а ми знаємо, що, ну, як не крути, але нам, українцям, є за що вибачатися перед Богом. От, і тут не маю на увазі тільки там, ну, не подумайте, що я знову ж таки там веду до того, що ось треба вибачитися там перед тими, хто на нас напав і так далі, але, ну, передусім, думаю, за велику кількість абортів, за свідоме і добровільне закриття або невіддання от, культових споруд людям, за прийняття різних законів, які люди бездумно підтримують, так, за якесь несвідоме бездумне голосування, за кандидатів, які просто, не знаю, тобі посміхнулися або запропонували тобі більше гречки, як інші.
Так.
Так? Ну, в нашій історії є дуже багато речей, за які нам справді важливо покутувати і просити Бога, щоб навчив нас користуватися цими благами, які нам дає, а не псувати їх.
Угу. Отже, друзі, 2025 рік, ювілейний рік духовної віднови, який проводиться раз на чверть століття. Він розпочався напередодні Різдва, коли Папа Франциск офіційно відчинив святі двері базиліки Святого Петра. Очікується, що цей святий рік, зосереджений на темі надії, протягом наступних місяців приведе до Рима близько 32 мільйонів паломників. З цієї нагоди у вічному місті вже суттєво посилили заходи безпеки. Ось таку інформацію черпаю я в інтернеті. І хотів, зокрема, ось про що поговорити. Про те, що чи як триває організація паломницької поїздки і скільки молоді від України планується прибути до Ватикану, до Риму, вибачте.
Угу.
Дякую, цікаве питання.
Ну,
Як відбувається організація?
хто долучився, можливо, хто вже виявив бажання?
Ну, слухайте, це просто справа в чому, що це досить клопіткий процес. В якому сенсі? Тому що є загальна програма, яку організовує взагалі відповідальна за цю подію, це дикастерія до справи євангелізації. І вони займаються організацією загальної програми.
Угу.
В рамках цієї загальної програми 28 липня розпочнеться цей ювілей молоді в Римі. Ось, і перший день він якби присвячений приїзду, заселенню і так далі. Вівторок буде спільна служба з папою. Ось, якщо не помиляюся, на площі Петра, Святого Петра.
Угу.
І потім наступних 2 дні – це дні, які мали би сприяти відвідуванню різних якби заходів, які відкриють більше Рим, відвідуванню базилік. Є програма різна, яку також пропонує, ну, якби вона така досить добровільна, вона вільна, ти можеш відвідати те, можеш відвідати те, те. Ось, це також пропонує дикастерія. Пізніше в п'ятницю є такий собі такий більше день зосереджений, в суботу ввечері маємо чування, і в неділю вранці служба з папою на Тор Вергата. Натомість, крім цього, також ми як група, яка, ну, якби організатори цієї поїздки з України, спільно з комісією до справ душпастерства молоді УГКЦ, організовуємо також окремі наші українські заходи, які з одного боку будуть спрямовані на те, щоб, ну, якби допомогти гарно це пережити нашій українській молоді, а з іншого боку також будуть спрямовані на те, щоб заохотити і познайомити інших людей більше з українською традицією культури.
Угу.
Ось, це вже будуть не тільки релігійні, духовні заходи, але також знайомство з культурою в загальному. Починаючи від якихось там таких історичних моментів, гончарства, якихось наших традицій, побуту, і закінчуючи, ну, духовними речами також, якимись молитвами прославлення, співами і так далі. Ось, і це одна із сторін підготовки, так, саме до цієї події, якби вже безпосередньо в Римі.
Так.
А крім того, то також ми маємо розпрацьовані такі катехизи і зустрічі, і молодь, яка спочатку якби в перспективі планувала брати участь в цьому, а тепер вже також, в принципі, маємо списки молоді, яка планує їхати. От, приблизно раз на місяць переживають спільну таку катехезу.
В своїх парафіях, серед своїх душпастерів, де поширені ці матеріали. От, також є різні якісь такі невеличкі організаторські зустрічі, відбуваються якісь такі події загальнодієцезіальні, на яких ми там наголошуємо також про різні нюанси відносно цього виїзду. Ось, тому можна сказати, що відбувається якби формування і підготовка самої дороги, а крім того, також формування і підготовка свідомості молоді, куди саме вони їдуть, яким чином мають брати в цьому участь, як це має їм допомогти. Якщо ж говорити про кількість молоді, то складно мені сказати, я можу оперувати інформацію про римо-католицьку молодь. Це буде приблизно в районі 500 осіб. Не тільки з України, але також і тієї молоді, яка виїхала з України внаслідок війни. Ось, і на даний момент проживає десь за кордоном в Польщі, в Німеччині. Ось це також буде добрий момент, щоб ми могли якби єднатися в молитві, і теж це також дуже особливо, як на мене, бо я часом буваю за кордоном і зустрічаюся з молоддю, яка виїхала з України, і не хочу порівнювати якось там білі труднощі і переживання війни в Україні і поза, але справді вони дуже багато мають випробувань просто, щоб називати себе українцями там, де вони є. І не раз за це терплять насмішки.
Угу.
Ну, набагато комфортніше просто не признаватися, що ти українець, і жити собі, змішатися якось з іншими людьми. Ось, але, слава Богу, люди, ну, наша молодь наразі якось намагається з цим боротися і в цьому також потребують підтримки.
Це дуже важливо сьогодні, друзі, комунікація, підтримка один одного. Про паломницьку поїздку молоді на святкування ювілейного року в Римі говоримо з директором дієцезіального душпастирства молоді в Кам'янець-Подільській дієцезії з отцем Миколою Бистрицьким. А ще запитання, як же молодь може долучитися до паломницької поїздки? Як вас знайти, куди звернутися, хто це може зареєструватися, в який вік учасників?
Угу. Слухайте, тут справа не така проста.
Так.
Чому? Тому що, по суті, то реєстрація на ці дні, вона фактично закінчилася.
Угу.
Ось, бо відповідно до великої кількості людей зі всього світу, які планують з'їхатися, а за прогнозами, наскільки я свідомий, має бути 1,5 мільйона молодих людей в Римі в цей час. Ось, треба було подати ці списки раніше. От, і тому, в принципі, зараз вже дуже і дуже важко було би долучитися до цієї групи. Однак, думаю, це можливо. Найпростіший спосіб це зробити, це просто зайти в Інстаграм і знайти нашу сторінку, яка так і називається. Ой, слухайте, я щось злякався, що не пам'ятаю. Здається, називається вона SDM UA.
Угу.
Ось. І знайшовши цю сторінку, підписавшись на неї, можемо спілкуватися вже там безпосередньо, або також можна звернутися до своїх дієцезіальних душпастерів молоді, які також поінформовані, і які в своїх дієцезіях вже оголошували про цю поїздку, наголошували, запрошували молодь і так далі.
Угу. Так, дякую вам. І скільки це буде коштувати? За все написано, платить срібло. Орієнтована вартість, яка підготовка, можливо, підтримка з боку церкви, можливо, чи ні.
Слухайте, насправді то дуже сильно підтримує нас в цьому виїзді Рим, тому що, може, так не відчуваємо тут на місцях, бо часто ми якось звикаємо до того, що коли хтось нам допомагає, то він допомагає якось просто з того, що в нього зайве.
Угу.
Натомість Рим, а точніше дикастерія, яка організовує цю поїздку, ну, організовує взагалі цю подію, за попередньою домовленістю вони пожертвували нам пакети учасників.
Угу.
Тобто для тих людей, які вже зареєстровані і подали ми цю реєстрацію, то дикастерія оплатила нам ці пакети. От, я можу тільки уявити, яка це величезна сума, бо участь однієї особи, пакет учасника – це 220 євро. От, той пакет, який вони нам дарують, так?
Угу.
Ось, а якщо, ну, не вдаватися до супер там якоїсь точної математики і уявити собі, що тільки римо-католиків буде близько 500 осіб, а греко-католиків, відповідно, ну, набагато більше, оскільки відсотково більше їх також в Україні, ну, то це досить-досить велика сума. Тому тут по-справжньому треба схилити голову перед Римо-католицькою церквою, а точніше перед дикастерією до справ євангелізації, які, ну, просто вийшли нам на зустріч з великим милосердям і ці величезні кошти вклали в те, щоб наша українська молодь могла взяти в цьому участь.
Угу.
Ось, і ті, хто потрапив якби в ці списки, ті, хто раніше там зареєструвався, брав активну участь і так далі, то для них сума цієї поїздки буде складати просто суму дороги. Тобто те, що вони потратять на дорогу, це ось в сумі і вся ціна за участь. Так? От, тут складно мені також однозначно сказати, бо того, що є дуже різні маршрути. Так? Один із маршрутів організовує, наприклад, отець Вальдемар Павелець, знаний від того, що він і раніше займався виїздами на світові дні молоді. От він має кілька маршрутів там з різними паломницькими також затримками. По дорозі там інша ціна. Ми маємо трошечки маршрут простіший, якби коротший. Відповідно до цього також інша ціна. А разом з тим, то є просто душпастері, які організовуються, об'єднуються, такі як, наприклад, францисканське душпастерство молоді, францисканська молодь. Вони організовують свою групу і просто реєструються через цю нашу спільну систему, але мають свою дорогу. І, відповідно, як вони там організують свою дорогу, так це буде їм і коштувати. Тому реально сума невелика, але разом з тим Бог якось так нам благословить, що в цій надзвичайно важливій події може взяти участь, в принципі, велика кількість української молоді.
Ох, і ще одне таке запитання виникло для того, щоб розуміти і важливість святкування перебування української молоді в Римі, єднання в Римі навколо святкування ювілейного року. Чому це сьогодні в умовах війни важливо і яке це ж не просто про святкування ювілейного року, як ми з вами щойно говорили, це і про комунікацію, і про символізм якийсь, тобто про ми живі, ми тут, ми є, і ось розвіяння отих міфів, які серед європейців все більше через розпропаганду поширюються, важливе сьогодні. І от наша молодь може від України бути там, говорити там і свідчити. Яке послання ми, українці, несемо на ювілей сьогодні, на вашу думку?
Дуже цікаве питання, дякую. Знову ж таки, часто над тим задумуюся, якби особисто, щоб знайти відповідь для себе.
Угу.
Слухайте, першим ділом, те, з чим ми туди їдемо, це зі свідомістю того, що це паломництво, і ми жертвуємо чимось, щоб просити Бога, щоб Він прийняв нашу жертву і дав нам чудо, яке Він неодноразово вже робив, рятуючи нас, рятуючи наших братів, сестер, показуючи просто чуда, які проявляються постійно. Може, ми того не зауважуємо, але особливо, коли спілкуєшся з військовими, то це щось неймовірне. І тому за це Богові треба дякувати і просити в нього далі, бо Він Бог, який має владу над усім. Він єдиний, вічний, правдивий, і тільки при ньому, тільки жертвуючи себе йому, жертвуючи якісь свої незручності, жертвуючи якісь просто речі, які мені цінні, жертвуючи йому, ми справді отримуємо щось набагато-набагато більше. І тому це паломництво першим ділом є справді молитвою, жертвою і пережиттям глибшої духовної якоїсь такої події для кожного учасника заради всієї якби України.
А друга річ, також там, де ми є, розмовляючи з іншими людьми, просто банально навіть свідчачи свою поставою тим, що я стою і молюся на адорації, що я приймаю причастя. От поряд з іншою людиною, яка, можливо, була переконана, що Україна – це місце, де орудують білі ведмеді, так?
Угу.
Слухайте, це реально, ну, можна сміятися з цього, але на іншому краї Польщі, в Вроцлаві, ну, люди часом думають про це, <laughs> так, що в нас тут ведмеді.
Так.
Ну, у нас є ведмеді, але <laughs> от, вони тут не орудують.
Так. Але в зоопарках, наприклад, або бурі в Карпатах.
Так. Так. Ось.
Так, але не білі.
І тому, по суті, дуже важливо нам також, як українцям, доносити іншим людям, що, ну, Україна – це цивілізація, так, в якої також можна багато чого навчитися, яка є невід'ємною частиною життя взагалі цілої Європи. І також, між іншим, і духовного життя. Так. От, бо з наших земель є дуже багато святих, які зробили важливі перевороти. От, не тільки в духовних сферах, але й в інших сферах, які повпливали на життя, ну, цілої Європи. І не знаємо, може реально сьогодні серед цих людей, які будуть проходити через ці двері, а приїдуть з України, буде наступний святий, який змінить все. Можливо, серед них приїде наступний папа, так, сьогодні це актуально. От, можливо, серед цих людей також буде наступний президент, який буде приймати свої рішення, от, керуючись християнською мораллю і дбати саме про це. Тому важливо вже сьогодні налаштовувати ці комунікації, важливо вже сьогодні бути в центрі, передусім також і християнських подій, а особливо тих християнських подій, на які з'їжджається цілий світ.
Ох, дякую вам щиро. Про паломницьку поїздку молоді на святкування ювілейного року в Римі говорили з директором дієцезіального душпастирства молоді в Кам'янець-Подільській дієцезії отцем Миколою Бистрицьким. Отче Миколо, дякую вам щиро за цікаву розмову.
Дякую вам.
І до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Христос Воскрес!
До зустрічі, до зустрічі. Воістину воскрес.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».